Давав чесне слово, що повернеться в Україну. Історія з пункту пропуску. Обрали московський патріархат. У селі Колодяжненської громади віряни голосували за майбутнє церкви. Серед літа без води. У Володимирі боржникам перекривають водовідведення. Вітаю, у студії 12 Роман Вербич, і почну зі скандалу. Погорів на закупівлі ліжок для військових. На Волині підполковнику, який закупив 2000 армійських ліжок за завищеною ціною, повідомили про підозру. 51-річний начальник одного з квартирно-експлуатаційних відділів закупив у підприємства майже 2000 армійських ліжок. Кожне було на кілька тисяч дорожче порівняно із ринковою ціною. Збитки державі оцінили у понад 2 мільйони гривень. Чи було це недбальством, з'ясовує слідство. Ну а далі актуальна і вже звична інформація для тих, хто дивиться ці новини на Ютубі. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це справді важливо, адже завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та актуальні новини краю значно більшій кількості глядачів. Без води серед літа у Володимирі квартири злісних боржників блокують від водовідведення. Працівники водоканалу працюють у багатоповерхівках. Показали, як завдяки камері у каналізаційному стояку відстежують, де вивід з квартири, яку треба відключити. Туди занурюють заглушку. Кажуть, карають тих, хто не платить за воду регулярно і має великий борг, здебільшого понад 10 тисяч. Серед таких жінка, яка ігнорує квитанції з 21-го року. Для розблокування каналізації потрібно буде погасити борг або ж оформити реструктуризацію, а також оплатити послугу з підключення. Давав чесне слово, що повернеться в Україну. Прикордонники розповіли кумедний випадок. Чоловік, який намагався виїхати за кордон через Устилуг, пропонував хабар і божився, що в Україну обов'язково повернеться. 52-річний харків'янин на Ауді приїхав у пункт пропуску з документами про третю групу інвалідності та відстрочкою від призову. А коли прикордонники у їх законності засумнівались, чолов'яга поклав їм на стіл пачку грошей зі словами: «Тримайте, я чесно повернуся». У пачці було 8400 євро.
Вказується рішення приймати. Все, будь ласка, чекайте.
Я знаю. Серьезно. Просто прошу честно выслушать. Ну, пожалуйста. Вот, не здесь. Общайтесь, пожалуйста.
Ну, то есть, суть яка, я беру ці гроші, я вас пропускаю.
Да, я через автомобилі до вашого машину.
Значить, я від вашої неправомірної вигоди відмовляюся.
Зараз чоловікові призначили домашній нічний арешт на 2 місяці. Обрали московський патріархат. У селі Перковичі Ковельського району релігійна громада не підтримала ідею переходу до Православної церкви України. Підготовка до голосування була емоційною.
Священик ПЦУ наполягав, аби у зборах брали участь усі охочі, оскільки вони є парафіянами цього храму і можуть вирішувати питання церковного життя.
Ви є парафіяни цього храму. Хтось, може, ж тут і не живе, але він в паспорті має, в Перковичі. Він тут народився, він приїхав. Він має право прийти в церкву.
З цим священик УПЦ МП не погоджувався. Зрештою, голосували тільки ті, хто має місцеву прописку або ж проживає у селі більше 10 років. З більш як 60 присутніх на зборах право голосу надали тільки 4 десяткам місцевих жителів.
Будь ласка, вживайте правильно терміни, називайте правильно церкву, не підбирайте різних абревіатур, яких не існує.
Для голосування поставили дві скриньки за ПЦУ та за УПЦ МП. Голосування видалося гарячим. Результат наступний. 24 представники релігійної громади висловилися за УПЦ МП, за ПЦУ – 16. Тож у селі Перковичі більшість обрала московський патріархат. І знову до жалобних новин. На передовій загинув житель села Лаврів Боратинської громади Юрій Мельничук. Йому було 30 років. Воїна не стало 9 липня. Він отримав складне поранення поблизу Торецька на Донеччині, коли вибухнула протипіхотна міна. Лікарі, на жаль, врятувати воїна не змогли. Трагічна звістка з фронту надійшла у Сошичненську громаду. Не стало Василя Логвинюка. Воїн віддав життя під час бойового завдання на Донецькому напрямку. Чоловік родом із села Сошичне, йому навіки 53 роки. На війні загинув Сергій Корука з села Павловичі Затурцівської громади. 46-річний захисник був прикордонником та воював у складі Луганського прикордонного загону. На щиті додому військовослужбовця привезуть завтра. У Любешівській громаді також жалоба: віддав життя за Україну житель Любешева Сергій Зімич. Він загинув 17 липня під час бойового завдання на території Запорізької області після важкого поранення. Сергію Зімичу було 54. 12 канал висловлює щирі співчуття кожній родині загиблих героїв. А далі про ідею військових, які повернулись з війни з каліцтвами. Цього разу вони вирішили привернути увагу до теми взаємопідтримки саме водіїв. Для цього підготували промовисті плакати і провели акцію на дорозі під прицілом відеокамер. Як це відбувалося, дивіться у нашому сюжеті.
Такий сигнал підтримки військовий Євген Сивопляс чує вже не вперше. Акцію «Стоп бар'єрності» для лучан проводить вчетверте.
Люди з інвалідністю – це теж люди.
Євген Сивопляс – ветеран війни з Чернігова. У Луцьку проходить реабілітацію та чекає протезування. На фронті він воював з третього дня повномасштабного вторгнення. На Авдіївському напрямку воїн втратив ногу. І зараз неодноразово наголошує на тому, що військові з ампутаціями мають право на комфортне життя і на те, щоб їх розуміли. А наголошує при допомозі плакатів посеред міста з друзями, знайомими на дорожніх острівках безпеки. Хоче, аби максимально велика кількість людей враховувала потреби таких, як він.
І будемо передавати суспільству меседжі. Меседжі з метою того, щоб люди не були байдужі, щоб поліпшували цю безбар'єрність, щоб людям з інвалідністю було так само легко отримувати послуги, купувати товари, користуватися інфраструктурою міста.
Волиняни знають Євгена як активіста, який у центрі Луцька тримав табличку з написом «Я не чудовисько». Перевіряв місто на безбар'єрність на кріслі колісному і робив покупки на милицях із працівником магазину. Словами і вчинками ветеран спонукає людей не опускати очі, коли вони бачать військового з інвалідністю, а допомагати і змінювати місто.
Місто і бізнес не готові. Не готові, і є навіть така небажання щось змінювати. О, знаєте, таке, що хай <laughs> та людина з маломобільністю, якщо вона не може потрапити в мій заклад, хай шукає десь інший. Бо в нас немає цієї культури, і оцей мій досвід на милицях, закупи в супермаркетах, вони свідчать про те, що в нас люди дуже зосереджені на собі. На собі, саме на своїх потребах.
Євген обіцяє, такі акції в Луцьку буде проводити часто. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Аварія на перехресті у Луцьку. Хто винен? Рятувальників викликали, щоб звільнили від персня. Відпочинок і безпека. Як ведеться туристам на Білому озері. Вантажівка зіткнулася з легковиком. У ранковій аварії на перехресті Дубнівської та Глушець у Луцьку водій «Шкоди», рухаючись по другорядній дорозі, не пропустив ДАФ. Вантажівка їхала головною. Автівки зіткнулись. На щастя, ніхто не травмувався. На винуватця водія «Шкоди» патрульні склали протокол за порушення правил руху на дорозі. Накрав сотні тисяч гривень з аквабоксу. У Нововолинську поліцейські знайшли шахрая, який забирав гроші з автомата, що наливає воду. З березня минулого року по травень цього, тобто більш як за рік, 28-річний зловмисник накрав більше 220 тисяч гривень. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні 50 кримінальних правопорушень. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. Зараз розслідують, чи не накоїв він ще й інших злодіянь.
Перстень став пасткою. У Луцьку рятувальники викликали, аби допомогли 12-річному хлопцеві. Той звернувся у травмпункт з розпухлим пальцем. Проблема виникла через перстень. На палець натягнути його хлопець зумів, а от зняти не зміг. У результаті рятувальники взялись за електроінструмент і розпиляли кільце. Далі про погоду на вихідні. Волинські синоптики кажуть, що до Луцька прийшов холодний атмосферний фронт з можливими дощами та навіть грозами. Тож важку спеку змінює легке похолодання.
Опадів не передбачається, і погода така буде від 23 до 28, неділя, понеділок може бути 25-30.
А з середини наступного тижня обіцяють короткочасні дощі. Температура повітря знизиться до 25 градусів тепла, тож принаймні до кінця липня аномальна спека вже не повернеться. Тим часом половина літа вже минула, однак сезон відпочинку у розпалі. Наші колеги з Рівненщини підготували матеріал, як відпочивають туристи на Білому озері. Люди приїздять сюди, аби насолодитися цілющими властивостями водойми. Більше дивіться у сюжеті.
Влітку водяні плеса манять відпочивальників своєю блакиттю та жаданою прохолодою. Свіже повітря, сонячні промені, плавання зміцнюють здоров'я, роблять бадьорими та загартованими. Під час такого відпочинку головне – дотримуватися правил безпечної поведінки на воді, закликають рятувальники. І що важливо – купатися у спеціально відведених для цього місцях. Одним із таких є реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро».
Люди відпочивають, купаються, встановлені відповідні буйочки, є відповідні документи про очищення даного дна, вода відповідає відповідно санітарним нормам. І ось тут на цьому місці відпочинку функціонує рятувальний пост. У випадку чого рятувальники, які тут зараз чергують, вчасно зможуть надати людям допомогу.
Велика кількість гостей Білого озера приїздить сюди, аби насолодитися цілющими властивостями поліської перлини. За безпечне перебування відпочивальників на воді відповідають працівники рятувального посту. Щоденно під час сезону спостерігають за усіма, хто купається.
Пости рятувальні, вони поділяються на три категорії. Відповідно до протяжності берегової лінії, у нас іде пост рятувальний третьої категорії, тому що у нас протяжність акваторії 300 метрів. Рятувальний пост у нас комплектований як засобами для порятунку. І знову ж таки для функціонування в нас підготовлені, навчені, прийняті на роботу матроси-рятувальники.
Головною умовою успішного та безпечного відпочинку є дотримання встановлених правил поведінки на воді. Стенди з їх переліком встановлені на декількох локаціях реабілітаційно-оздоровчого комплексу.
Для того, щоб відпочиваючи, крім того, що вони наочно бачили, в нас є стенди для цього, щоб могли прочитати. І під час поселення На рецепції адміністратор проводить їм інструктаж по правилах поведінки на воді.
Неподалік реабілітаційно-оздоровчого комплексу функціонує і рятувальний пост Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах.
У нас є човен, який ми патрулюємо, ми спостерігаємо за відпочиваючими в бінокль. Якщо є порушники, ми їх, хто запливає, купається там з катамаранів, з човнів, і ми їх попереджаємо, що не можна так, пливіть назад. Цього року більш-менш тихо. Люди краще стали відноситися до власної безпеки.
Представники ДСНС закликають пам'ятати та дотримуватися правил безпечної поведінки на воді, аби такий відпочинок приносив користь, позитивні емоції та не став фатальним.
Заборонено подавати фальшиві сигнали тривоги, не дозволяється також купатися в стані алкогольного сп'яніння, так само розпивати спиртні напої безпосередньо на пляжі. Не можна приводити відповідно на пляж собак або інших якихось тварин. І так само забороняється у воді робити пірнання з так званим захватом. І так само не купалися, коли під час грози, мається на увазі, коли йде гроза. Ну і слідкуйте так само за своїми дітьми.
Часто під час відпочинку біля водойм люди готують їжу, тож потрібно дотримуватися і правил пожежної безпеки.
Ще так само хотілося б наголосити, щоб не засмічували пляжі різним сміттям. А також, якщо розводять багаття, тобто для приготування їжі, то використовували якийсь мангал і у спеціально відведених для цього місцях.
Знання та дотримання правил поведінки на воді – запорука здорового та безпечного відпочинку. Пам'ятайте, що збереження життя залежить від кожного з нас. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ГРС для 12 каналу.
Від кожного з нас залежить і майбутня перемога, тому не забувайте щодня дякувати ЗСУ і не втомлюйтесь допомагати нашим захисникам. Навіть невеликий донат важливий. Про важливі ж новини краю раджу дізнаватись на 12-му оперативно, компетентно, незаангажовано. Якщо в силу обставин ви не змогли повністю переглянути котрийсь із випусків або маєте бажання ще раз передивитися якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першим дізнаватись про найважливіші події у нашому краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.